Дівчатка, продовжуємо розбирати мій осінній догляд за обличчям. І тут у мене трошки більше, звичайно, буде продуктів. Давайте починати. Почну я з масок для обличчя, які я застосовую у ванній. І це буде у мене дві такі масочки. Обидві вони від торгової марки Freeman. Перша маска з ананасом. Це ензимна маска, яка дуже непогано відлущує змертвілі клітинки, знімають там всякі такі шелушинки з обличчя. Непогана маска, вона вже не перша у мене, і я з великим задоволенням нею користуюся. Тут великий обсяг 150 мл. Буду купувати ще, ну, просто що вони набридають через великий об'єм, але працюють вони на 5 з плюсом. І ось така глиняна масочка з м'ятою та лимоном. У мене до цього була з авокадо, і в порівнянні все ж таки з лимоном оця мені сподобалась більше. Якщо є якісь проблемки, прищики або щось таке там вискочило, дуже ефективна оця масочка, тому що вона буквально відразу стягує шкіру, вона лікує оцей прищик, не знаю, як сказати правильно, тобто на наступний день у вас вже не буде ні почервоніння, ні там якихось запалень, якщо це є. Ця маска дуже гарно працює, цей лимончик, дуже комфортно на обличчі тримається ця маска, не щипає, нічого там не відбувається такого негативного. Але вона такого термоядерного кольору, до речі, бачите, з синього чи зеленого. Ну, це таке, нічого страшного, тобто маски дійсно ефективні, дійсно класні, вам всім їх раджу. А наступний крок, який в мене буде, це таке локальне очищення. Я борюся з чорними точками, тож використовую ось такі смужки для носу. Ось такі у мене є в двох виконаннях від Via Beauty. Дуже-дуже мені подобаються ці продукти. Вони продаються в Єві і зараз вже на мейкапі з'явилися. Зі знижками. Це прям я завжди радію, коли мені вдається, знаєте, там вихватити пару-тройку пачок. І запасаюсь цими смужками, ну так, щоб в мене з запасом було. А буду використовувати, продовжувати Використовувати ось цей засіб від Avon, серія Clear Skin. Це гель-пілінг, очищуючий проти чорних цяток, але я не в захваті від цього засобу, тому що, ну, взагалі-то раніше я колись купувала оці маски-плівки від Avon. Я знаю, як вони працюють, ну, навіть запах у них не змінився, такий самий, як і був багато років тому. Але при нанесенні, ну, я колись вже казала, що засіб погано як-то розподіляється на шкірі якось і застигає нерівномірно. Тобто, якщо з одного боку носика, наприклад, у вас там підсохло, ви там можете вже зідрати цю плівку, а з іншого боку вона волога. І ось так виходить, що півноса у вас нібито там ви попрацювали з плівкою, плівка попрацювала, а інша половинка якась недоочищена залишилась. Ну, тобто, ну, щось в цій технології не так. Щось там, ну, не дуже мені це подобається в порівнянні зі смужками. Ось цей гель-пілінг, він, ну, взагалі таке, знаєте, краще б я за ці гроші купила пачку смужок собі. Тому я його, ну, благо, що тут 30 мл, я буду вже використовувати якось так, щоб пошвидше від нього позбавитися. Ну і зав'язую з Avon в плані якихось там, не знаю, догляду. Не подобається мені. Далі, що я буду використовувати для вмивання, це два ось такі засоби. Перший засіб – це пінка з киснем від Avon. Ще я не користувалася нею. Вона з помпою, тут 150 мл. Для всіх типів шкіри вона з чимось там, з якимись комплексами, перекомплексами. Коротше, вона без алкоголю, без барвників, без сульфатів іде. І другий засіб для вмивання у мене буде ось такий від Himalaya Herbals. Я вже один раз ним скористувалася вчора. Для нормальної та сухої шкіри. Він не дуже гарно милиться, але у нього дуже приємний аромат і дуже хороші властивості очищуючі. Мені сподобалося, як виглядає моя шкіра після вмивання цим засобом. Дійсно, шкіра така натягнута, ну, така гладенька, така напитана якась. Ну, подобається мені цей засіб. Ви знаєте, після першого користування у мене дуже хороші враження. Тут написано, що цей засіб не містить мила і призначений для щоденного догляду. Ну, чудово, якщо так буде далі, я з задоволенням ще щось спробую від Гімалаї.
А потім у мене буде в догляді два таких скраби. Перший скраб я купувала в Watsons, ось цей Beauty Formulas, Brightening, Vitamin C, Micropolishing Facial Scrub. Я їм теж разом з цим засобом вчора скористувалася, мені він сподобався. У нього мілкий такий абразив, часточки міленькі, і він досить так делікатно скрабує. Там не сказати, що це можна порівняти зі скрабом від чистої лінії, але, в принципі, мені він сподобався, цей скраб, набагато більше, ніж та ж Нівея, яка була взагалі незрозуміло що. Цим скрабом від Avon я ще не користувалася, він призначений для чутливої шкіри, містить цику і не містить алкоголю. Дуже позитивно, якщо це так, якщо мені сподобається текстура та ці скрабуючі часточки, то я з задоволенням буду користуватися. Ну, сподіваюся, що мене Avon не розчарує, принаймні ці два засоби, умивалочка, пінка та скраб. Ну, я сподіваюся, ну, хоч щось мені повинно, дівчатка, сподобатись. Ну, це ж неможливо так, да? Купуєш, а потім розумієш, що, ну, не знаю. А далі я буду користуватися восени ось такою сироваткою від Білента. Я її використала вже більше, ніж наполовину. Влітку я її не користувала. Це ексфоліруюча сироватка з вітаміном С та гліколевою кислотою. У мене коробочка так само ось є, якщо так буде більш інформативно. Взагалі, цей засіб неприємний у користуванні. Вона, ця сироватка, липка, вона пощіпує, але це нормально, бо так і повинно бути. І я її наношу, знаєте, нанесла хвилин 20-30 і змиваю, бо ходити з нею взагалі не варіант. Лягати спати не варіант, якщо ви не хочете прилипнути до подушки, то треба, ну, я не знаю, там, звичайно, я пробувала закривати її кремом. Ну, я такого просто не люблю на своєму обличчі, ось ці, знаєте, там шари безкінечні, мені це не подобається. Я хочу, щоб ця штука спрацювала, я її змила і далі нанесла там кремчик, тонік, кремчик і все. Тобто я з цим засобом не можу, щоб він довго на моєму обличчі був, не дуже він приємний.
А далі восени я збираюся провести курс самомасажів для свого обличчя. Я буду використовувати ось таку олійку Роскошь питания, ось така коробочка. І взагалі ця серія мені, в принципі, підходить і подобається, за винятком тоніку для обличчя з цієї серії, який я показувала минулого відео в пустих порожніх баночках. А ця олійка, в принципі, у неї такий насичений аромат, дуже такий трошечки ретро. Олія ця мені подобається для масажів, для там, пом'якшення шкіри. Ну, взагалі, я тільки для масажів її використовую. Тут 30 мл. Экстраординарное масло, преображающее масло для лица, глубоко питает, восстанавливает, активирует сияние для всех типов кожи. Я не знаю, чи можна залишати це масло на шкірі там, на ніч, наприклад. Я такого не роблю, тому що масло будь-яке забиває пори. Маслами треба вміти користуватися. Тобто тут такий є деякий парадокс, тому що з одного боку масла, вони розтворяють комедони, вони працюють зі шкірним цим салом, але після того, як ви зробили всі процедури, там зробили масаж, лімфодренажний там, і так далі, треба це змивати, тому що якщо ви стимулювали свою шкіру, то, напевно, будуть стимулюватися певні процеси, да, тобто будуть певні виділення, так би мовити, зі шкіри, з пор. І якщо буде масло це залишатися на вашому обличчі, то це буде, ну, може спровокувати нові запалення. Нам цього не треба, тому зробили масаж, змили і далі наносьте подальший там якийсь ваш догляд, або там робіть маски і так далі. А далі, що стосується так. Угу. В якості доглядових сироваток у мене є ось такі малишки від Lancome. Одну я вже майже докористувала, там, мабуть, на пару раз ще залишилось. І іншу мені давали у подарунок в Брокарі при купівлі товарів. Буду поки що обмежуся. Взагалі у мене є одна сироватка від Sesderma, я поки що її не діставала. Подивлюся, у мене навіть дві є на вибір. Я так ще не вирішила, тому вирішила вам не показувати їх.
А далі я буду використовувати крем для обличчя від Elizabeth Arden, який вже був у моїх відео. Ось такий Visible Difference. Я його показувала в якості крему для літнього догляду. Тут великий об'єм 75 мл, і мені не вдалося його, звичайно, за все літо добити, але я близька. Менше вже половини там залишилося. Я сподіваюся, що за пару-тройку тижнів мені вдасться з ним закінчити, тому що крем дійсно непоганий, він гелевий, приємно пахне, так тонізує шкіру, таке приємне відчуття після нанесення, не конфліктує з макіяжами і, в принципі, я його залишу як денний варіант. Буду використовувати його як денний крем. А ось в якості нічного я буду користуватися ось таким лореалівським кремчиком «Роскошь питания. Екстраординарне масло» з тієї самої серії, що і ось ця олійка. Такий крем у мене вже був, і він мені дуже сподобався. Він щільний, він густий, він насичено пахне. Не всім подобається аромат, але якщо ви підете на мейкап і почитаєте відгуки на цей крем, майже 100% жінок відповіли, що це дієвий гарний крем. І він мені також сподобався. Я його купувала дуже давно, і я його повинна використати до січня місяця. Він закінчується 1-го 23-го, тому зараз, як от холода до нас вже наступають, я буду його використовувати як нічний крем. Він тут не позначається як денний або нічний, але тут така текстура, що це, в принципі, такий класичний нічний крем. А далі хочу окрему таку увагу приділити області навколо очей. Значить, впродовж літа я використовувала ось такий кремчик від Vichy Aqualia Thermal. У мене тут дещо трошечки залишилося. Я його переводжу в денний варіант, такий в ранковий, так би мовити, варіант. Але його вже буде мені недостатньо. Мені і влітку було його недостатньо, але я не хотіла вже нічого розпаковувати. І ось я беру вже в якості нічного такий кремчик від Lancome. Я його розпечатувала, дивилася на нього. Ось так от він виглядає, Hydrazen.
Буду, ну, сподіваюся, що взагалі я постійно знаходжуся, чесно кажучи, в пошуку ідеального крему для шкіри навколо очей. Вже я бачу вікові зміни, вже з'являються оці тоненькі зморшечки. У мене генетично від мами так мені дісталося, що дуже міленькі такі морщиночки, оці зморшечки з'являються, і треба щось робити. Я прям хочу в подальшому дуже гарно інвестувати, не пошкодувати грошей і купити хороші креми для шкіри навколо очей. Сподіваюся, що я знайду і, можливо, ви мені зможете порадити, хто чим користується. Я так схиляюся більше до такого дуже популярного і відомого крему від Kiehl's з авокадо. Він дуже дорогий, але, ну, я, як вам сказала, я не пошкодую грошей. Там тисячу, півтори, дві, може, для крему навколо очей, тому що потім я нічого з цим не зможу зробити. Якщо зморшки починаються, це вже біда. Далі, що забула показати, ось тут лежить поруч, і я не бачу. Тоніки ми пропустили з вами. Значить, тонік у мене перший буде ось такий від Lancome. Я його також вам показувала в своїх недавніх покупочках. Lancome 400 мл з розочкою, з трояндочкою. Буду з великим задоволенням користуватися ним. Це буде він мені як ранковий варіант. І на вечірній догляд я буду користуватися ось таким тоніком з кислотами від компанії Ren. Він дістався мені по дуже гарним цінам на Чорній п'ятниці, на Notino я його, здається, купувала. І хочу ще посилити ось це відшелушування. Дуже гарні на нього є відгуки, дуже його хвалять, і це прям така буде у мене тяжела <laughs> артилерія. Так, дівчатка, що ще для губ? Carmex догляд. Дівчата, ось такий догляд у мене буде на осінь. Я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися. І сподіваюся, що ви теж, якщо ви блогер, знімете щось подібне, тому що я дуже багато беру від вас, придивляюся, хто чим користується, у кого які враження, відгуки. Давайте допомагати один одному, щоб ми були з вами завжди молоді, красиві, доглянуті. І, будь ласка, якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Залишайте коментарі, я з великим задоволенням буду з вами спілкуватися. Ну, а ми з вами побачимося у наступних моїх відео. Всіх обіймаю. Всім пока!